Добрий день, малята! Рада бачити вас всіх. Сьогодні до нас в гості завітала лялька Катруся.
Привіт, малята! Рада вас побачити. Дітки, я вивчила віршик і хочу вам його розповісти. Послухайте уважно. Я дитина українська, українського роду. Українці то є назва славного народу. Україна то край славний, аж по Чорне море. Україна то лан пишний, і степи, і гори.
Молодець, Катруся, дуже гарний вірш. Я теж хочу вам розповісти вірш про рідний край. Послухайте уважно. Облітав журавель сто морів, сто земель, облітав, обходив, крила ноги натрудив. Ми спитали журавля, де ж найкраща є земля? Журавель відповідає, краще рідної немає. Діти, а як називається наша держава? Так, наша держава називається Україна. Скажіть, а як називається населений пункт, де ви живете? У когось населений пункт називається Ямпіль, хтось живе в Привокзальному, а хтось в Прудищі. У кожного свій. Скажіть, а як називається вулиця, де ви живете? Скажіть, будь ласка, а де ви живете? В будинку чи в квартирі? Катрусю, скажи, де ти живеш? В будинку чи у квартирі?
Я живу в дуже сучасному будинку. Мені подобається, але колись бабуся давно мені розповідала про те, що раніше українці жили у розписних хатинках-мазанках. Я б дуже-дуже сильно хотіла побачити справжню таку хатинку розписну, але зараз їх вже ніде не можна побачити.
Так, дійсно, раніше українці жили в розписних хатах. Вони самі їх розписували. Діти, давайте сьогодні роздивимося українські хати. Як же вони виглядали?
Раніше люди білили хати в білий колір, а щоб хатинки були гарніші, їх прикрашали, малювали на них. Малювали квіти, листя, а також українські народні символи – калину, барвінок, волошки. Таким чином хата становилася дуже гарною. Звичайно, раніше хати були не такі, як зараз. Стріха, наприклад, була зроблена із соломи. Вікна були маленькими, щоб зберігалося всередині тепло. Сучасні будинки, звичайно, відрізняються від старих, тому що зараз є багатоповерхові будинки, в яких мешкає багато людей. Також є маленькі будиночки. Такі будиночки зазвичай є в селах, ну і в містах, звичайно. В таких будинках живуть сім'ї. Є двоповерхові будинки. Тут може жити теж декілька сімей або одна, наприклад. Дітки, сьогодні ми будемо з вами малювати ось таку хатку. Подивіться уважно. Давайте зараз пригадаємо, з яких частин складається будинок. Діти, що це? Так, це дах. А ось це що? Це стіни. Правильно, молодці. Це що? Віконце. А це двері. Молодці. Зараз давайте роздивимося, що саме намальовано на хатинці. Що намальовано? Квіти і листочки. Правильно. Діти, а квіти якого кольору? Червоного. А серединка у квіт... у квітці якого кольору? Жовтого. Добре. А листочки якого кольору? Так, звичайно, зеленого. Молодці. Ось таку хатинку я пропоную намалювати вам разом зі мною для Катрусі. Дітки, але перед тим, як працювати, треба нам пальчики розім'яти. Я буду говорити вам вправу, а ви повторюєте за мною. Поставте всі ось так долоньки і повторюємо. Добрий день, добрий день, пальчики сказали. Вони сьогодні всіх дітей радо зустрічали. Давайте ще раз повторимо. Добрий день, добрий день, пальчики сказали. Вони сьогодні всіх дітей радо зустрічали.
Ось ми з вами вже розім'яли наші пальчики, і вони готові працювати.
Для роботи нам знадобиться стаканчик з водичкою, фарби червоного, коричневого, зеленого та жовтих кольорів, пензлики, серветки, щоб витерти ручки, а також листочок білого кольору, на якому намальована хатина. Беремо пензлик, вмочуємо водичку і коричневу фарбу. Ми зараз будемо розмальовувати дах. Гарненько вмочуємо у фарбу, щоб було гарно видно. Малюємо. Зафарбовуйте обережно. Старайтеся не виходити за лінії контуру. Ось зафарбували дах. Тепер коричневою фарбою зафарбовуємо двері. Теж обережно, не вилазячи, не виходячи за лінії. Пензлик треба добре помити у водичці від фарби. Ось дах і двері ми вже зафарбували, а тепер будемо малювати візерунок. Візерунок ми будемо малювати сьогодні за допомогою пальчиків. Так, наших пальчиків. Спочатку малюємо серединку квіточки. Беремо фарбу жовтого кольору, вмочуємо у водичку, а тепер у фарбу. І наносимо на папір. Ставимо ось так серединку Ось, витираємо ручки, а тепер беремо фарбу червоного кольору. І також у водичку вмочуємо пальчик і у фарбу. І тепер навколо нашої серединки малюємо пелюсточки. Ось така квіточка у нас вийшла. Ми будемо малювати ще квіти, тому витираємо ручки і знову ставимо серединку, малюємо серединку. Ось так. А далі навколо пелюсточки. Ось така квіточка ще вийшла. Так, знову серединка жовтого кольору і навколо пелюсточки червоного кольору. Ось такі гарні квіти. Так, продовжуємо працювати. І вгорі ще квіточку намалюємо. Ось, квіти вже наші готові. Чого не вистачає? Звичайно, не вистачає листочків. Листочки будемо малювати за допомогою пензлика. Ось такого. Беремо фарбу, пензлик мочимо в водичку, гарно наносимо фарбу на пензлик і малюємо листочки. Ось так. Один листочок вже готовий. Далі продовжуємо. Листочки малюємо біля кожної квіточки.
Ось хатинка вже готова. Подивіться, яка гарна вийшла.
Катрусю, подивись, яку хатинку я намалювала. Подивись, як гарно я її розписала. Подобається тобі?
Дуже подобається. Ой, яка гарна хатинка. Так, такі би я би пожила би трішки.
Я думаю, що всі малята захочуть тобі намалювати такі самі гарні хатинки. Правда, малята? А ми з Катрусею будемо чекати ваші роботи. Тому беріть фарби, пензлики і швиденько малюйте. А ми чекатимемо ваші фото роботи. Ну, Катрусі вже, мабуть, час повертатися додому. Там її чекає мама із бабусею. До побачення, малята! Чекаємо на ваші роботи. Бувайте!
До зустрічі!